Одісея, пісня дванадцята. І поплив Одіссей далі. Плив він повз сирен, що затягають мореплавців чарівним співом і гублять їх. Щоб вижити, Одіссей залив супутникам воском вуха, а себе наказав прив'язати. Так вони пропливли це небезпечне місце, а Одіссей ще й почув неймовірний спів. Також Одіссей проїжджав між стрімчаками, на яких живуть чудовиська Скілла і Харібда. Скілла схопила шість подорожніх, але корабель уцілів. Так вони дістались до острова, де паслись бики бога Геліоса. Супутники не послухались Одіссея та з'їли биків. За це Зевс їх покарав. Бурею розбило корабель. Вижив тільки Одіссей. Він на дерев'яному уламку виплив на острів Каліпсо.